Патрік Бекмен – один із засновників MySQL – системи керування базами даних, котру взяли на озброєння такі гіганти, як Google, Amazon, Facebook та Yahoo. Створили її у 95-му з безкоштовним доступом, як альтернативу комерційним системам. Сьогодні MySQL заробляє мільйони.
Four key innovations.
Чотири ключові інновації, які забезпечили успіх нашого проекту – це інвестиції в нові технології, швидку базу даних, правильну рекламу та донесення її до потрібної аудиторії.
Неможливо рухатись уперед в IT-бізнесі і без пошуку нових рішень, запевняє Бекмен. Щоб ці рішення з'являлись, важливо дати свободу своїй команді і не заганяти її в рамки.
Then, of course, not to forget
Не варто забувати про важливість людських ресурсів. У нас був дуже хороший менеджмент, ефективна наглядова рада. Та й в цілому атмосфера в команді демократична, коли будь-хто може поставити будь-яке запитання.
А беруть у команду світові IT-гіганти досить часто саме українців. Сьогодні на закордонні офіси працює близько 25 тисяч вітчизняних айтішників, а Україна входить до п'ятірки світових лідерів з експорту програмних продуктів у глобальній цифровій індустрії.
Unfortunately,
На жаль, ми не дуже багато інвестуємо в Україну, але з тих вливань, які ми робимо, найуспішніші в IT-бізнес. І запорука їхнього успіху – фантастичні людські ресурси, які має Україна.
Співвідношення ціни і якості – основна перевага українських програмістів. Завдяки інтересу зовні українська IT-галузь навіть на піку економічної кризи у 2009 році зростала на рівні 32%. Підтримувати високі темпи допомогло зменшення податкового навантаження. У 2011-му уряд звільнив IT-підприємства від ПДВ на послуги, які надаються у сфері інформатизації. Окрім того, знизив для них податок на прибуток із доходів до 5%.
Special attention that is given by the chamber to IT companies that operating in this area is not accidental, because the sphere of information technologies at the moment is one of the most dynamic and capitalized in the world.
Ми не випадково приділяємо увагу IT-компаніям. Інформаційні технології – одна з найдинамічніших та найприбутковіших галузей економіки у світі, а Україна – це один з основних центрів, де навчаються та працюють фахівці IT-індустрії.
Хоч зараз IT-індустрія дає менше відсотка ВВП країни, прогнозують, що ця частка постійно ростиме. Зараз у галузі працює близько 2000 компаній. Їхній валовий дохід – 12 мільярдів гривень. Цьогоріч обсяг ринку, за прогнозами міжнародних експертів GTF, може зрости більш ніж вдвічі – до 30 мільярдів гривень. Олена Абрамович, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Бізнес».